Ми тільки, от знаєте, ще навіть не переступили екватор 25-го, і вже цих навіть півроку були дуже насиченими як для України, так і світу. Події інколи здається, що просто виходять з-під контролю, і це тільки початок. Не забувайте, що зараз нам прийдеться пережити економічну кризу, нелегку, але коротку, зміну влади, зміну, от навіть Україна вже не буде, як сказати неправильно, статусі, як була до війни. Тобто змінюватися буде, якби, як сказати, ми не будемо вже ніколи повністю цивільною там країною, без зброї, без якихось угод військових, без військових, як сказати правильно, союзів. І тому зараз оце закінчення, от друга половина 25-го року саме проведемо в цьому. Будуть для нас і гарні новини. Не завжди вони подобаються будуть людям, але ми вже не зможемо жити, не маючи зброї, не маючи військової підготовки, не готуючись до війни. Хочеш миру, готуйся до війни. Не перестану це повторювати, а з таким вражиною, з яким ми межуємо, не брат, проклятий вражина. Ми маємо бути сильні. Вони ступили на нашу землю, тому що знали, що більше як за 30 років змусили відмовитися і від ядерної зброї, повністю на волоску просто лишити армію, без зброї, розумієте, щоб застати нас врозплох, коли ми перевчилися воювати, коли в нас нема зброї, коли нам немає чим тримати опір. Але тепер ворог знатиме точно, що ми вже інші. Цих більше як 3 роки змінили нас повністю, кардинально. Але тепер, коли ми вже будемо знати після перемоги над ворогом, що ми не зможемо повернутися туди до 14-го року. А нам треба буде знову вчитися, як жити заново, ходити заново. І вже трошки в інших умовах, трошки інакше. Не всі одразу це сприймуть, тому що, знаєте, це наче як вийти із зони комфорту. Але ми навчимося, тому що ми сильні. Ви знаєте, кажуть, припинення вогню. Я не можу розглянути це припинення вогню, тому що будемо тестувати зброю, будемо навчатися, будемо навчати. І тому, знаєте, ми будемо там чути, як тренуються, будемо чути звуки, але ми будемо чітко знати, що ці звуки, вони не принесуть нам шкоди, а навпаки, поки вони є, ми захищені. Карти самі ж вилітають, тому що показують, що тут страшний суд, і як павутина, що там так воно вже заплуталось, знаєте.
Дивіться, він намагається, Трамп, я маю на увазі, намагається будь-якими способами уникнути цих санкцій, тому що там якась між Трампом і Путіним до сих пір ідуть оці, знаєте, я б не сказала домовленості, тиск один на одного, один на одного. І воно, знаєте, як от на тих вісах, скажу так російською мовою, ваги, але віса вони переважує, да? Переважує. От вони якось то в того з'являються якісь козирі в рукаві, то в іншого. І воно от постійно на такій, знаєте, на грані, на такій вазі. І що я хочу сказати, що на мою думку і те, що я бачу через карти, не може воно так продовжуватися. І зараз дійсно відбудеться якась така страшна, катастрофічна подія через війну в Україні, яка змусить все-таки тиснути на Путіна через ці санкції. Але розумієте, що я бачу, що <clears throat> якимсь чином йому вдається Путіну якось обходити, обходити, обходити. І навіть якщо ці санкції будуть, а вони все ж будуть не сьогодні, так і завтра, це не той спосіб знищити Рашку. Навіть якщо вони будуть, ця війна, навіть коли будуть санкції, може продовжуватись однаково роками. Тут не домовлятись, не санкції, тільки нищити, тільки мечем. І повірте мені, саме ми це зробимо. Зараз дуже багато говорять про те, що уже зараз Європа починає готуватися до військових дій, купують амуніцію, відкривають шпиталі, так, якісь госпіталі для поранених. Але до того не дійде. І ще раз повторюся, це тільки завдяки Україні і тим неймовірно сильним духом і фізично українцям, які живуть тут, які не здаються уже стільки років. Багато жертв там буде, багато руйнувань по карті Башта. Але щоб ця війна переростала в Третю світову, я не бачу. Повторюсь, хто ще там, можливо, прослухав, коли я говорила, Третя світова вже йде. І Третя світова не знаходиться на рівні ракет, руйнувань чи цих, знаєте, як би воно не звучало, стрілялок. Третя світова вже давно відбувається, тому що Третя світова йде на рівні інформаційної війни. Навіть там не загрози ядеркою, ще раз повторюсь, інформаційна війна. Володієш інформацією, володієш світом. Але інформацією, через яку можна вести цю війну, володіють не так вже й багато країн. Відбудеться. І вже дуже скоро, тут це чітко йде по карті Сонця, королева жезлів, карта сили. Але це вже буде якийсь інший формат, ніж планується.
Ми тут вже не будемо з позиції по п'ятірці мечів, які там щось просимо, підтримки, так, чи щоб якоїсь матеріальної підтримки, чи там якісь санкції накласти. Ні, це вже буде зустріч після зміни ситуації по повішеному. І тут я бачу України, бачите, Україна тут іде з позиції сили, з позиції правомірної сили, я б сказала. І для України ця зустріч по карті Сонця і по карті Імператора буде дуже вигідною. Чи через домовленості. Так, і домовляться багато в чому, і підтримку ми також будемо отримувати, тому що тут карта іде і помірності. Провокацій я вже не бачу, тому що дьявол тут перекривається четвіркою пентаклів, такі, як були, наприклад, в овальному кабінеті стосовно військової форми. Але для України ця зустріч буде справді вигідною, важливою, і домовленості там будуть. Тут така цікаві карти випали. Карта колісниця, карта місяця, паж жезлів. Ця комбінація говорить нам про те, що зараз ми, я б не сказала довіряти. Дивіться, ми живемо в дуже такому світі, де кожен дбає про себе, про свою безпеку, про свій добробут. Ніхто нікому не може довіряти. Тут зараз самому собі важко довіряти, тому що є емоції, є події. Ми не живемо десь в лісі чи в пустині, де слухаємо себе, своє серце. Тому довіряти ми не можемо нікому. Але те, що підтримку ми отримаємо, тому що нашими руками будуть захищатись, ми вже це говорили, і країни-партнери, і залучатись ми їхньою підтримкою, вони нашою. Тут би можна сказати інше, що можна говорити про партнерство, про хороші домовленості, але от тут слово, вислів довіряти я би точно не ставила, тому тут чітко закривається в мене розклад четвірка пентаклів, дев'ятка мечів, який говорить нам про те, що не довіряти, а партнеритись. Перш за все розраховувати тільки на себе. Ніколи я не бачила їх друзями, бачила завжди ілюзію зі сторони Трампа, тобто він створив її сам, щоб залучитися підтримкою Маска, залучитися довірою Маска, а сам грав, як завжди, в свої ігри. Ми знаємо, вони в нього багатоходові. Ніколи я не бачила там щирих якихось стосунків між ними. Вони не партнери і зараз. А от втрату через погіршення між ними стосунків, я бачу, що тут втрату якусь фінансову, дивіться, тут і по шестірці пентаклів, по п'ятірці пентаклів. Я не скажу, що вони конкуренти, ні, тому що різні сфери, а от якісь великі фінансові втрати з однієї зі сторін я бачу. Тут і двійка, і трійка пентаклів, воно ще буде, ну, якби продовжуватися, ці фінансові втрати, тобто Отут можна прослідкувати чітко. Ні дружби, ні конкуренції між ними я не бачу. І дивіться, що я бачу однозначно так. І чому ми казали про 28 число, День Конституції. Я, до речі, в цій, от знаєте, в цих тривогах, в цих переживаннях за людей, за нашу землю, трошки взагалі от вилетіло з голови, що День Конституції, і я бачу, що це буде дійсно так. Це десь буде в період із 21 числа по 30 число, тому що говорили вже з тобою, що максимально дні енергетично дуже потужні, дуже сильні, і ми отримаємо цей дозвіл привселюдно, на загальне бачення, тобто всі будуть про це знати. Але хочу сказати, що ми його не лише отримаємо, але й нанесемо удар у відповідь не лише там по аеродромах, по якихось важливих так об'єктах, через які ворог воює з нами, нападає на нас, вбиває нас та наших дітей і руйнує наші міста. Це буде серце, серце боліт, тобто конкретно Москва. Центри прийняття рішень, звичайні люди, звичайні будівлі будуть страждати від наших рук тепер. І це важливо зауважити. Гріху за нам за це не буде, адже ми не напали, ми не вбиваємо з власної волі, а вбиваємо через захист. Можливо, хтось скаже, так ви ж будете бити по Москві. Це, а я скажу, і це єдина може бути відповідь. І чи не єдиний варіант спинити ворога раз і назавжди. Тому ні, гріху нам за це не буде. Тому що не нападаємо, а захищаємось. Око за око і зуб за зуб. Ми не діємо принципами рабів, і весь світ це побачив. Не підставляємо щоку, коли нас вдаряють по одній, не підставляємо іншу, тому що це, знаєте, думки рабської натури. А ми не раби, ми вільні, ми незалежні і ми самостійні. Тому маємо на це повне право. Там будуть вже відбуватися події уже такого зворотного характеру для рашистів. А зараз протягом цього тижня очікуємо не один удар, не по одному місту, тому що під загрозою атаки вся Україна. Якщо не з неба, то я бачила різні якісь провокації, диверсії, замінування. Тобто дуже багато небезпеки. Ворог максимально старається зараз дестабілізувати нас, вивести нас максимально з рівноваги і, як би знаєте, нав'язати нам бачення і думку, що нам не бачити перемоги, що ми не зможемо перемогти ворога і не зможемо здолати ворога. Але є багато різних моментів, є багато нюансів, і тому можемо проглянути. Є міста, які в найбільшій небезпеці, тому що не варто думати, що, от знаєте, як ми звикли, там, що була якась атака, маємо трошки час видихнути. Ні, не буде такого, тому що ворог цей тиждень максимально чи не щодня гатитиме по містах України. Але є міста, які в найбільшій небезпеці. Ви знаєте, що хочу сказати? Тут я поставила трошки інакше питання, тому що через те, що нам більше 30 років нав'язували, старались нав'язати руський мір, сюди ставили тут керманити проросійськими людьми, максимально проплачуючи це, самі знаємо, як це відбувалося, то я би сказала, що зараз відбувається навпаки зворотна така, знаєте, ситуація. Ми не намагаємося, еліти не готують заговори з ворогом. Тут я б сказала, ми вже не один рік і ще не один рік будемо оце, знаєте, переживати, щоб викинути оці еліти з цих заговорів, викинути їх геть з України і не дати жодної можливості, жодного шансу більше впливати на події, якось ставити. Ви знаєте, зараз дуже часто мене запитують, чи правда, що навіть США зацікавлена в тому, щоб поставити біля керма України якогось проросійського кандидата. Їм це не вдасться, як би вони цього не захотіли, і скільки б і намірів, і ресурсів у це не вклали. Тож зараз відбувається кардинально зворотній процес. Я б сказала навпаки, вони зацікавлені в якнайшвидшому прискоренні навіть співпраці. Вони зацікавлені в тому, щоб нарешті цей жах скінчився і могли продовжувати розвивати повноцінне партнерство. Багато чого є обговорено по карті місяця. Ще раз нагадаю, це будуть міцні і військові захисні союзи в тому числі. Тож я би теж, бачите, <laughs> ви задаєте питання, а воно по картах якось програється навпаки бачення. Ні. Не бачила імпічменту, не бачу загрози і не бачу, що він буде.